Зараз триває ще саундчек гурту «Воплі Відоплясова», концерт яких почнеться буквально ось за декілька хвилин. І скоро в цьому кріслі з'явиться на цій прес-конференції сам Олег Скрипка разом з музикантами. Прес-конференцію почали з вручення подарунку від журналістів.
Великодній кролик, е, вироблений на нашій полтавській фабриці.
Ух ти, красота.
От для вас.
Ух ти! О, дуже дякую, ой, кайф.
Від полтавських шанувальників.
Дякую, дякую, дякую. Супер.
Раді вас вітати у Полтаві.
А можна буде дітям його подарувати?
Звичайно, звичайно.
Гурт ВВ завітав до Полтави у рамках великого весняного туру, з яким подорожує Україною.
Зараз ми їдемо в прекрасний, в прекрасний тур е, група ВВ. І я вважаю, ми в чудовій формі, і ми збираємо зали, хоча важкий час і скрутно, і тому подібне, але люди приходять, і е, нам вдається нести от нашу, нашу музу рок-н-рольну українську в люди. Тому що ми, ми по великому рахунку не живемо заради якогось такого не хочеться і змісту.
Джазмен, актор, організатор фестивалю «Країна мрій», діджей, громадський діяч – усе це про лідера гурту «Воплі Відоплясова». Різноплановість своєї діяльності Олег Скрипка пояснює.
Це проява моєї такої натури, от у мене така натура. Я це е, для себе про, проаналізував як інфантильність. Тобто, коли людина, як, як дитина, переключається на різні роди діяльності, і нібито це, ну, от як діти, вони, вони не можуть на чомусь сконцентруватися одному. Вбачаю собі роль не те, що я розіграю.
Розказав пан Скрипка і про свої мрії.
Мрія, безумовно, така, щоб я міг приїхати е, в Полтаву е, по хороших дорогах, е, щоб була тепла, тепла зала, е, щоб е, люди могли почути по радіо, побачити по телебаченню українські пісні, українська культура, щоб процвітала, щоб українська культура була відома в усьому світі, шанована, щоб, щоб Україна асоціювалася в світі не тільки з війною, з Чорнобилем, катастрофами, а навпаки, як культурна країна, процвітаюча країна, сильна країна.
Скільки вам часу потрібно на відновлення?
Година.
Година?
<clears throat> Так.
І ви готові вже знову працювати, так?
Так. Я вважаю себе полтавчанином, так що, дорогі земляки, щоб кухня ваша ще була смачніша, наша ще смачніша, ніж вона є, хоча вона найкраща в світі. Щоб дівчата були найкрасивіші в світі, вони такі є. От, і щоб Полтавський край процвітав, і щоб ми показали всій Україні, що ми найкращі.
Закінчилася прес-конференція гурту ВВ, і значить, що вже за декілька хвилин розпочнеться концерт. Від концерту ВВ що очікуєте?
Вражень.
Позитива.
Як, за, як завжди, гарних емоцій.
Ви буваєте часто на концертах ВВ?
Мабуть, це п'ятий раз. Так? П'ятий раз. Перший раз в дев'яносто шостому році.
Я очікую від концерту максимального драйву.
Як давно слухаєте ВВ?
Завжди.
Вибачаємось за затримку, була технічна причина, але ми всім серцем з вами.
Рожевий кінь тут колись гуляв кінь, по росі він вже не же вранці.
Чи сподобався концерт?
Супер, вообще, супер.
А тобі?
А тебе
сподобався концерт?
Очень понравился концерт. Э, своей необычностью.
Колоритно.
Що найбільше сподобалось?
Старі пісні, ті, що я чув, коли я був молодий.
Сподобався вам концерт?
Дуже
Дуже сподобався.
Очень позитивный.
Що найбільше?
Энергетика.